У 2010 році він об'їхав земну кулю і увійшов в історію як перший українець, котрий здійснив навколосвітню подорож на мотоциклі. Небезпечна і цікава мандрівка довжиною 63 тисячі кілометрів та тривалістю у 307 днів залишилась позаду. Упродовж останнього року єдиним маршрутом Валерія Кришеня є дорога у зону АТО із гуманітарною допомогою нашим воїнам. На гостини до Червонограда відомого мандрівника запросила координатор волонтерської групи «Все буде добре».
Я у вас по запрошенню пані Наталії Костишин, ми з нею друзі. А власне сьогодні я повертаюся з Польщі, звідки я жену каретку швидкої допомоги на схід. Це вже шостий чи сьомий автомобіль, вже збилися з рахунку. А сьогодні, користуючись нагодою, я з радістю зустрінуся з дітьми, розкажу їм трохи про своє колишнє життя мандрівника і отримую від них передачки для наших хлопців військових, які зараз оберігають нашу неньку Україну. Ми працюємо майже з усіма бригадами. Це Збройні сили України, так само можуть бути і добровольські угруповання людей, хлопців, але в основному з Збройними силами України. І 28, 72, 79, 30, в основному Донецький напрямок. Ця карета поїде до 30-ї бригади, яка зараз в районі Попасної знаходиться. Вона буде укомплектована обов'язково дитячими гостинцями, малюнками в першу чергу. А все решта в ній є, ну, саме найнеобхідне – це ноші і ходова, і двигун. Вона буде виконувати свої завдання на передовій, ну не на самій передовій, а по довозу хлопців поранених від польових госпіталів до стаціонарних.
Найбільше воїни на передовій потребують молитов та підтримки моральної, адже ситуація із матеріальним забезпеченням значно краща, ніж була минулоріч, запевняє Валерій.
Потреба уваги, потреба підтримки, потреба молитв, продуктів харчування, смаколиків, одежа, взуття, все решта, в принципі, більш-менш забезпечені хлопці, набагато краще, ніж рік назад. Я вже рік мотаюся туди на схід, і я бачу, як це все змінюється. В принципі, підтримка емоційна, моральна, психологічна. Ну і завжди якісь хлопці завжди раді якимсь дріб'язковим передачкам на кшталт домашня випічка, якісь домашні смаколики, запаковані в фольгу і передані на схід десь із міста Червоноград.
Дружні взаємини та плідна співпраця волонтерської групи «Все буде добре» і Валерія Кришеня, який належить до громадського формування «Всеукраїнський рух допомоги армії «Маестро», тривають уже більше року. За цей час спільними зусиллями вдалося придбати і завантажити усім необхідним два автомобілі швидкої. Як цього разу долучився Червоноград, розповідає Наталія Костишин.
Співпраця з Валерієм розпочалася вже більше року тому, тому що ми працюємо в одному всеукраїнському волонтерському русі, це рух «Маестро».
І так склалося, що дорога його тепер пролягає все частіше і частіше через Червоноград. Ми маємо можливість просто підключитися те, що можемо зробити ми. Силами і всіма засобами, які нам були доступні, волонтерським рухом «Маестро» було закуплено у Польщі амбулаторію, медичну машину, яка буде передана у районі Попасної на потреби 30-ї бригади. Відповідно, в Червоноград долучився чим міг, там починаючи від якогось дрібного ремонту цієї машини. І приємно, що долучилися ті колективи, які працювали з нами протягом року. Колектив 4-ї школи, колектив 8-ї, 12-ї, 10-го садочка. На цього разу зібрано крупи, зібрано продукти харчування, зібрано медикаменти, які завантажуються в машину і разом з нею поїдуть в 30-ту бригаду.
Після перетину українсько-польського кордону карета швидкої допомоги побувала на станції техогляду для проведення незначного ремонту, а згодом рушила за гостинцями до учнівського волонтерського загону 4-ї школи. Яскравими малюнками й домашніми смаколиками завантажили дітлахи автомобіль швидкої, після чого вишикувались у чергу до Валерія за автографом. Поштовхом до зародження волонтерського і благодійницького руху серед дітей стала Революція Гідності, розповідає заступник директора Червоноградської загальноосвітньої школи номер 4 Людмила Садівська.
В нашій школі, як і в більшості шкіл міста, організований і активно діє волонтерський загін, який і минулого року, і на протязі цього навчального року активно включився в допомогу солдатам, допомогу на передову і збором коштів, і благодійними ярмарками, і просто збором продуктів, закруток, і помочі фінансової, і матеріальної, зокрема, і шкарпетки збирають, і одяг теплий, і хто що приносить, ми нічому не відмовляємо і співпрацюємо з волонтерською організацією «Все буде добре», і тому що ми впевнені, що все дійде за адресом і куди потрібно. І хлопці восьмих класів особливо сформували волонтерський загін, який активно серед дітей пропагує волонтерську діяльність і стараються допомогти чим можуть, поки ще маленькі і не підросли. І малесенькі дітки, особливо молодших класів, найактивніше включаються своїми малюночками, сувенірами, різними доробками.
Завзяттю й креативності малих волонтерів можуть позаздрити навіть дорослі. Про численні акції, благодійні ярмарки та збір допомоги нашим захисникам знімальній групі Бужнету розповів керівник волонтерського загону 4-ї школи, восьмикласник Дем'ян Мартинюк.
Ми проводили акцію, ось збирали корки для протез, збирали всі закрутки, збирали малюнки для дітей, щоб воїнам було там чим прохарчуватись і щоб їм було приємно саме від нас. На Андріївських вечорницях ми також збирали кошти. Ми зробили собі в актовому залі такий захід, і потім всі кошти ми віддавали також на зону АТО. І це кожен клас робив свої випічки, кожних дітей, батьків робили випічки, і ми ті кошти передали. У нас буде ще в неділю ярмарок, З якого кошти ми будемо збирати і передавати на зону АТО. Це буде в нас всі школи, це буде в центрі в неділю. Ми виготовляємо свої випічки, ставимо ну, там, де наша школа, і ми продаємо це за певні кошти, і потім ті кошти віддаємо воїнам АТО. Хочу допомогти своїм воїнам. Ще малий, більше нічого не можу, тільки можу оце от збирати тут і допомагати воїнам.
Погостювавши у четвертій, волонтери вирушили і до вихованців Червоноградської спеціалізованої школи номер 8, котрі також приготували чимало гостинців для наших захисників. Увечері автомобіль швидкої освятив військовий капелан отець Роман Возняк. Наступний маршрут на Попасну.